ПАТРИСІЯ ЕСТЕБАН ЕРЛЕС. Оповідання зі збірки "Ляльковий будиночок". Вигнанка. То все вони, то ляльки витурили мене з власної кімнати без зайвих балачок. Одна порцелянова шляхетна парижанка пояснила мені, що рішення ухвалено одностайно на останніх сходинах. Мені дуже шкода, але ти зовсім не вмієш сидіти тихенько, якби мусила. Недостатньо ти вічна. Барбі Кіллер. З маленької дівчинки я перетворилася на серійну вбивцю. Щойно мої подружки відвернуться або чкурнуть з ігрової кімнати попоїсти, я нищила їхніх Барбі. Міцно стискала зуби і не могла відвести погляду від їхніх очей, синіх, наче стрій стюардеси, підкидаючи ляльок угору за платиново біляве патла. Хрусь, і з однієї шльондри два різних шматочки, обидва потворні й назавжди. Дивні створіння оті ляльки. Гадаю, ніхто мені не повірить. А як пояснити, що то все Ненсі, гладуха в сукенці іспанської провінціалки, яка щоночі, спершись до моєї подушки, нашіптує мені на вухо, що так буде найкраще для всіх. Зрадниця. Коли я нарешті наважилась попрощатись, розповіла своїй ляльці, що зовсім мало днів лишилося нам до забавок. Вперше, відколи її знаю, та не зронила ані слова. Дала їй часу подумати. Вона не зреагувала. Тоді я прошепотіла дуже трагічно, їй на вухо, мовляв, підслухала, як лікар казав моїм батькам, що я помираю від туберкульозу. Від туберкульозу, продзищала. Я страшенно змарніла і безупину спльовувала в хустинку кров, а мені ще й 11 не виповнилось. Лялька кивнула недбало так і перевела погляд на щось за моєю спиною, вочевидь, на полицю молодшої моєї сестри. Того самого вечора, вкладаючись спати, я чудним голосом дорослої жінки зізналась матері, мовляв, вирішила, з котрої з моїх іграшок хочу, аби мене поховали. Фатальна лялька. Без сумніву, лялька, що з'являється на декотрих світлинах з мого дитинства, привид. Я добре знаю, що матір викинула її на смітник, щойно їй здалося, що та перетворилась на брудне, непридатне до вжитку барахло, незважаючи на всі мої спроби її вберегти.
Зіпнувшись навшпиньки біля мийки, я натирала її голову милом, розплутувала її волоцюжі ковтуни, перевдягала у солідне вбрання її товаришок з іграшкової коробки, гадаючи, ніби порятунок все-таки можливий. Однак вона назавжди перетворилася на потворну ляльку, котра зневажливо позирає на двері моєї кімнати, ніби десь там, ген-ген за межами дому, її чекає місцина, де вона зможе нарешті розсипатись на ніц у товаристві інших безнадійних речей. Тож одного дня її просто не стало. На чорно-білих світлинах, на котрих бути її вже не може, однак вона там таки є, ляльчине волосся заплетене двома бездоганними косичками, а сама вона вдає, що злегка посміхається на камеру. Те, що хвилює мене найбільше, я. Що не портрет, то сухоребра жебрачка із копицею сплутаного волосся та очима кольору старої виленілої піжами, ніби й не була ніколи дитиною. Ісобель. Була в нас повнісінька кімната котів. Їх було багато до кольору до вибору, на шпалерах мальовані. Ми з братом полюбляли бавитись, даючи їм імена. Іноді, перш ніж заснути, кожен обирав свого улюбленця. Мені найбільше подобався чорний котисько із серйозними блискучими очима, котрий, здавалося, дивився на нас крізь сон, крізь наш, а може й свій. Кицька Ісобель, так ми її назвали. Ця кицька намальована на стіні вже 100 років, а то й більше, казала я братові, вдаючи, ніби знаю, про що говорю. А чому вона прийшла до нашої кімнати, коли то була ще не наша кімната, поцікавився він. Бо колись то була темношкіра дівчинка, що спала у цьому самісінькому ліжку, відповіла я. Мені подобалось, коли котрась із моїх історій доводила брата до дрижаків. Щоночі я рахую котів згори донизу, знизу до гори, повторюю їхні імена, аби заснути, а, можливо, сподіваючись виявити нового зайду. Кицька Ісобель ніколи не припиняє витріщатися на мене своїми очиськами давно неіснуючої дівчинки, верхи на незримому паркані. Кавалки кохання. Дзижчання пилки раптом стихло, і вона піднесла руку. Посміхнулася, злегка причмелена анестезією, вдоволено милуючись ідеально обітнутою кінцівкою. Дещо незграбно пошепки привітала хірурга з чистою роботою, але той її не почув. Поринув увесь у процес ампутації правої ноги.
Коли скінчив, перепитав, чи вона певна, що хоче довести справу до кінця. Кивнула на знак згоди, і одразу над ліжком каталкою з'явилась білява медсестра із відерцем з неіржавічої стали, куди перекочували окремі частини тіла. Жінка люб'язно попросила координати адресата, і вона назвала їй Маркосову адресу. Лишало ще трохи часу попросити, аби коробку загорнули красивим подарунковим папером, можна блакитним. І за мить вона знову втратила голову через того чоловіка. Помилковий чоловік. Ти одружилась з помилковим чоловіком, проте, здається, ніхто цього не заважив, ба навіть ти не здогадувалась, що відбувається щось дивне, поки той не крутнув головою одночасно із двома сотнями запрошених на ваше весілля гостей, що озирнулись подивитися, як ти під руку із батьком заходиш до церкви. Цей чоловік не був твоїм нареченим і знав це. Це було написано на його обличчі тонкою усмішкою рубцем, що в неї витягувались його губи, поки ти ступала до нього меж двома рядами лав, і з кожним кроком усе нажаханіша. Бачила, як поряд із твоїм нареченим заливається слізьми його матір, схожа на велетенський кольору фуксії торт, але ж то був не її син, і тебе пройняло дрожем. Відчула, як ліф шлюбної сукні стискає тобі ребра, не даючи дихнути. Одна зі скрипок, що вдаряли весільного марша, розладналася і зійшла на писк. Захотілося щодуху чкурнути звідси, але білі туфлі тягнули тебе в протилежному керунку. Коли до вівтаря лишилося два кроки, ти здійняла очі до склепіння собору і наскочила поглядом на нажаханий лик янгола, що летів з високости в безодню, борсаючись у банках своєї сріблястої туніки. Ще один крок, і батько відпустив твою руку, підштовхнув тебе до нареченого самозванця. Всі мовчали. Тобі захотілось знепритомніти, бодай так утекти звідси, але натомість ти заспокоїлась, та й балакучий священик не давав ставити ані слова. Помилковий чоловік зиркнув на тебе порожніми очима, і ти угледіла, як правою його зіницею перебігся павук, коли він узяв твою руку і нанизав на безіменний палець платинову обручку, яку ти вибирала разом зі своїм нареченим. Раптом, ніби крізь сон, ти почула, як інша, не ти, прошепотіла: «Так, згодна». Ляльковий будиночок. ПАТРИСІЯ ЕСТЕБАН ЕРЛЕС.